Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середу керівники СумДПУ ректор Юрій Ляной та проректори Любов Пшенична і Віталій Шийко взяли участь у нараді з представниками Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, яка відбулася в Сумському державному університеті.
Своє життя НАЗЯВО, така абревіатура Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, почало у жовтні 2014-го у відповідності з законом України про вищу освіту. За словами чинного міністра освіти і науки України Лілії Гриневич, одного з ініціаторів прийняття закону про вищу освіту, цитую, «Національне агентство – це інституція, яка повинна працювати за європейськими принципами забезпечення якості вищої освіти. Тобто це колегіальний орган, де будуть найкращі фахівці з різних академічних середовищ. Саме вони покликані ухвалювати рішення про ліцензійну і акредитаційну експертизу, на основі якої видаватимуть ліцензії та сертифікати про акредитацію. Ця інституція буде також акредитувати спеціалізовані вчені ради, які матимуть повноваження присуджувати наукові ступені». Кінець цитати. Отже, постійно діючий колегіальний орган, уповноважений на реалізацію державної політики у сфері забезпечення якості вищої освіти, перебрав на себе певні регуляторні та контрольні функції, замінивши існуючу до цього Вищу атестаційну комісію ВАК і Державну акредитаційну комісію ДАК. Але НАЗЯВО з певних причин не змогло повністю замінити ці органи, оскільки на заваді його плідної роботи стали такі актуальні останнім часом для освітніх діячів моменти, як політика, плагіат, люстрація. Тож, аби засвідчити своє очищення і орієнтацію на європейський вибір у галузі освіти, керівництво агентства прибуло до обласного центру. З керівниками університетів Сумщини на цій зустрічі спілкувалися здебільшого двоє заступників голови НАЗЯВО – Сергій Віталійович Бабак і Сергій Володимирович Курбатов. Запевнили, що позбавлять українські університети від притаманного до цього формалізму при видачі ліцензій на відкриття нових спеціальностей і акредитації як освітніх програм, так і університетів в цілому. При цьому відзначили, що головним критерієм оцінки ефективності роботи того чи іншого вищого навчального закладу, незалежно від форми власності, буде стабільність працевлаштування дипломованих випускників. Тобто НАЗЯВО, готуючи свої вердикти стосовно спроможності університету готувати кваліфікованих фахівців європейського рівня, буде орієнтуватися не на процес, а на кінцевий результат. Добре, але ж, даруйте, відсутність стабільної системи призведе до вкрай нестабільних результатів. Наголошували керівники НАЗЯВО на тому, що зміст лекцій має щороку оновлюватися щонайменше на 20%.
Для певної групи наук неодмінно, але ж є фундаментальні, як, скажімо, анатомія, теорія походження видів пана Чарльза Дарвіна, економічне вчення Карла Маркса і Фрідріха Енгельса, філософські твори того ж Іммануїла Канта, які вже ніхто і ніщо не змінить. Куди ж тут пришити ті омріяні 20% інновацій? Словом, поспілкуватися з керівниками НАЗЯВО було цікаво. Знати, що ж хоче і що має на меті структура, покликана нести відповідальність за університетське ліцензування і акредитацію, корисно. Але запитань у керівників вищих навчальних закладів Сумщини після цієї зустрічі лишилося значно більше, аніж прозвучало відповідей на частину з них.
Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка і Університет суспільних наук польського міста Лодзь уклали угоду про науково-освітню співпрацю.
Передбачає вона координацію спільних дій з розробки і участі у міжнародних освітніх і наукових проєктах, проведення наукових заходів, створення науково-методичного забезпечення у відповідності до сучасних тенденцій розвитку європейської освіти тощо. Підготовчу роботу з освітньої, наукової та творчої компоненти українсько-польської угоди провела науково-дослідна лабораторія «Академічна культура дослідника» під керівництвом професора Олени Семеног. У контексті співпраці член науково-дослідної лабораторії, докторант Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ольга Фаст за сприяння фундації Central European Academy of Studies and Certification здійснила двомісячне наукове стажування «Сучасний університет. Міжнародна співпраця та мобільність для інновацій через проєктний підхід».
Впродовж останнього квітневого тижня на природничо-географічному факультеті педагогічного університету відбулися дні студентської науки.
За 5 днів відбулося пленарне і 7 секційних засідань, на яких були заслухані наукові доповіді студентів, підготовлені за результатами їхніх наукових досліджень. Крім того, у рамках Днів науки проведено всеукраїнську наукову конференцію студентів і молодих науковців «Теоретичні та прикладні аспекти досліджень з біології, географії та хімії», читання до 135-річчя з дня народження відомого вченого біолога, дослідника у галузі фізіології, анатомії, екології рослин, мікробіології та ґрунтознавства Миколи Григоровича Холодного, круглий стіл «Хімія вчора, сьогодні і завтра», конкурс вікторину для студентів перших-других курсів природничо-географічного факультету «Ботанічний чай» та інтелектуальну гру «Що, де, коли».
Напередодні свята Великої перемоги викладачі і студенти педагогічного університету зустрілися з ветеранами війни, вшанувавши подвиг сивочолих визволителів.
На святкову зустріч з педагогами прибули двоє учасників бойових дій, встигнувши не раз і не два подивитися в очі смерті. Полковник Геннадій Семенович Гажієнко до початку війни встиг закінчити 8 класів у кількох сумських школах. Його батько працював викладачем в педагогічному інституті, а життя його обірвалося під Харковом у 1942-му. Того ж року зброю у руки взяв і Геннадій, повідавши про свій фронтовий шлях у віршах, написаних ним самим. На тілі фронтовика кілька кульових і осколочних поранень. Однак доля посміхнулася хлопцеві і, лишившись живим, він після війни закінчив Луцький педуніверситет, працювавши вчителем історії. Майор Петро Петрович Мельничук на 2 роки молодший за свого бойового побратима, йому 89. З 1944-го і до перемоги він на фронті, а після повернення до мирного життя пов'язав долю з педагогікою, вчитель історії у середній школі номер 2, директор 21-ї школи, пізніше завідувач Зарічного районного відділу освіти обласного центру. Спогади ветеранів студенти різних факультетів слухали, затамувавши подих, розуміючи, що перед ними люди, яким нинішня молодь має завдячувати за мирне небо над головою. На зустрічі з фронтовиками прозвучали вірші, пісні воєнної пори. Мій перший вірш, написаний в окопі у виконанні студентки фізико-математичного факультету Ауріки Тулбурі, нагадав Геннадію Семеновичу і Петру Петровичу про їхні перші бої. Танцювальна композиція «Чому так?» студентки Інституту культури та мистецтв Юлії Горських навіяла спогади про товаришів, полеглих від ворожих куль. А Сергій Завгородній піснею «На безіменній висоті» наблизив події 72-річної давнини, мить, коли захисники вітчизни відчули: ось вона, омріяна перемога. Так, дійсно, кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Ректор педуніверситету Юрій Ляной щиро привітав гостей зі святом, зауваживши, що вшанування пам'яті захисників вітчизни було і залишатиметься традицією сумських педагогів.
Для нас вона, для нашого народу велика вітчизняна війна, і взагалі ця війна поставила крапку Другій світовій війні. І сьогодні ми вже 72-й рік, як визначаємо це велике свято, цю свято тої війни, яка сьогодні дала нам вже 72 роки миру від фашистських німецьких загарбників. Ми сьогодні готувалися до цього свята, чекали наших ветеранів. Ми розуміємо, що сьогодні нашим шановним ветеранам, ті, хто дійсно вже пройшов цей шлях 16 років, і якщо вони воювали в 45-му році, то дійсно це вік уже 89, 90 і старше. І тому дійсно вже таких ветеранів залишилось дуже-дуже мало.
Чи не в кожній родині українців є відважні воїни? Чи не кожної української сім'ї торкнулася найстрашніша з війн, що забрала життя 50 мільйонів людей, 7 мільйонів з них – наші співвітчизники? Юрій Олегович зберігає лист свого діда Йосипа Панасовича, який у 1946-му з далекого Франкфурта на Майні вітав родину з річницею перемоги. А його рідний брат Іван Панасович за ратні подвиги був нагороджений орденом Олександра Невського. Хто знається на бойових нагородах, той зрозуміє, що це не просто шматочок коштовного металу. Тож, незважаючи на плинність часу, на зміну політичного вітру, день 9 травня для українців завжди буде залишатися червоним днем календаря. Хоча б тому, що за перемогу, пам'ять, примирення і правду про страшну війну вони заплатили своєю кров'ю.
Кафедра права та міжнародних відносин спільно з Сумською гімназією номер 1 організували і провели круглий стіл на тему «Захист прав людини в Європейському суді з прав людини».
Учасниками цього круглого столу стали магістранти Навчально-наукового інституту історії та філософії і дев'ятикласники гімназії номер 1. Серед обговорених проблем концепт верховенства права в розумінні Європейського суду прав людини, спеціальні процедури, спрямовані на усунення та попередження системних порушень прав та свобод людини. Учасники круглого столу констатували, що Україна одна з тих країн, від якої надходить найбільша кількість звернень і скарг до Європейського суду з прав людини, а відтак її судова система потребує вдосконалення, аби повною мірою реалізувати положення Конвенції про захист прав людини і основних свобод, а також рішень Європейського суду в практичній діяльності органів судочинства і в Україні.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності прийняв учасників Всеукраїнської студентської олімпіади з професійно орієнтованої дисципліни «Безпека життєдіяльності». Успішно виступили на ній студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури.
В'ячеслав Аксененко і Олена Нікольнікова за сумою балів, здобутих у двох конкурсах Олімпіади, посіли почесне четверте місце серед 140 учасників з ледь не півсотні вищих навчальних закладів України. Нікольнікова, крім того, була нагороджена грамотою Головного управління Держпраці у Львівській області за високий рівень теоретичних знань та творчий підхід до виконання практичних завдань Всеукраїнської студентської олімпіади.
Останніх квітневих днів в педагогічному університеті відбувся вже традиційний конкурс «Міс та Містер СумДПУ», у якому переможці подібних інститутських і факультетських конкурсів обирали найкращих і найрозумніших серед майбутніх педагогів.
Претендентів на перемогу семеро – це пари, які представляють різні структурні підрозділи університету. Організатори запропонували їм позмагатися у чотирьох конкурсах – візитівка, відео, стильне молодіжне дефіле і заключний вихід у вечірніх сукнях для дівчат і класичних костюмах для юнаків. Звичайно, чимала кількість спонсорів, завдяки яким відбулося це свято. Звичайно, величезна кількість заохочувальних призів від них переможцям у окремих номінаціях. А міс і містером СумДПУ 2017 стали студенти факультету іноземної та слов'янської філології Каріна Ігнатенко і Микола Пігуль. Титул віце-міс присудили Ірині Бесазі з Інституту педагогіки та психології, а віце-містером СумДПУ став студент Інституту фізичної культури Антон Чекернєєв.
На завершення програми про результати виступів атлетів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах.
Викладач Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Олександр Скачок у складі збірної України в польському містечку Легніца взяв участь у змаганнях першого етапу європейського гран-прі зі стрільби з лука. У кваліфікації індивідуальних змагань чоловіків він показав лише 25-й результат, а от у основному раунді значно додав, посівши 17-й рядок підсумкового протоколу. Студент Інституту фізичної культури Іван Поваляшко відзначився переможним дублем на змаганнях легкоатлетів за програмою обласної універсіади. Він виграв змагання штовхальників ядра 15 метрів 20 сантиметрів і метальників диска з виконанням майстерського нормативу 54 метри 32 сантиметри.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!